Усім привіт! Мене звати Катя, я займаюся репетиторством англійської мови, і сьогодні мені трошки накипіло, тому я хочу з вами сьогодні проговорити основні проблеми, з якими стикається репетитор. Почну з того, що загальна моя а, experience, не лізуть українські слова після роботи, загальний мій досвід роботи в цілому складає приблизно вісім років, можливо, трошечки більше. У мене були паузи в роботах, де я їздила за кордон, працювала, але все ж таки в загальному. І от я підготувалася навіть, виписала чотири основні проблеми, з якими я стикаюся зараз, або стикалася, або чую від колег, читаю в блогах. Перша проблема – це невідвідування занять. Я думаю, всі знають про те, що це є така проблема, з якою всі борються, різні способи вигадують, договора, абонементська плата і так далі. Друга витікаюча проблема – це є неоплата занять. Третя – це невиконання домашнього завдання учнями. Ну і четверта, пов'язана з третьою проблемою, це немотивація. Коли у учня немає мотивації, він приходить на урок і все, не знаю, навіщо вчу цю англійську мову, на що вона мені потрібна, батьки просто заставили, засунули, сижу і вчу. Давайте почнемо з першої – невідвідування. Я би розділила цю проблему на такі дві частини. Невідвідування тому, що є причина, тому що хворий, або е, якісь заходи, якісь зустрічі, якась робота. Ну, не може просто людина відвідати заняття. І друга причина – це забув. Забув, ой, а що сьогодні вівторок, а сьогодні субота, а що вже, вже три години, вже, вже пора. Е, що нам пропонує інтернет, TikTok, зокрема, або блогери в інтернеті? Ну, по-перше, це ввести абонентську плату. Що таке абонентська плата? Це коли людина проплачує, наприклад, вісім, чотири, там, десять занять наперед, і таким чином викладач спокійний, що людина прийде на ці заняття, за ним бронюється місце. Що робити, якщо людина не може, наприклад, відвідати заняття, тому що вона захворіла? В репетиторах я чула, серед репетиторів я чула таку думку, що якщо учень попереджає там за дві години до заняття, то заняття переноситься. Якщо, наприклад, за добу, то а, репетитор вертає кошти за це, це заняття, тобто він не списує кошти за це заняття. Якщо, наприклад, за п'ятнадцять хвилин до уроку заняття просто згорає, тобто репетитор заробив свої кошти, але заняття не проводить, не переносить.
Що я хочу сказати з цього приводу? Що я категорично проти абонентської плати. І зараз поясню чому. Бувають такі випадки, у мене були такі випадки, з, з власного досвіду візьму, що учню стало погано під час заняття. І е, мама, відповідно, сказала, що ми не зможемо зараз провести заняття, тому що йому погано. Відповідно, я ввійшла в положення, я плату не стала брати і перенести я це заняття теж не, не могла, тому що розклад забитий. В свій єдиний вихідний я хочу відпочивати, або я просто буду не вдома, буду не в змозі провести урок. Через то я не можу ні перенести заняття і не можу таким чином взяти гроші за ненадану послугу. Другий випадок. Проблеми з електроенергією, проблеми з інтернетом. Ми всі знаємо, як то було у нас минулого року, відключення по чотири години, а то й більше, планові, непланові. І просто підловити, коли у вас є, навіть якщо у мене був інтернет, у мене було світло, у учня можуть бути якісь технічні збої, технічні проблеми. Ми не можемо підловити так, щоб по розкладу і я могла, і в нього було світло, бо ми інколи домовлялися, от в тебе по розкладу є світло, окей, давай тоді. Ми е, зідзвонюємося, світла нема, інтернету нема, і не всі батьки або не всі студенти, учні можуть собі дозволити купити генератор, чи там акумулятор, чи якось під'єднати той інтернет. Тобто технічні аспекти, і дуже багато уроків у мене минулого року скасувалося саме з цих причин технічних. Були навіть такі дні минулого року, я пам'ятаю, що не було зв'язку, не можна було додзвонитися до учня, тобто ніхто не виходив на урок, відповідно, я дзвоню абонент поза зоною, і це не тому, що він вимкнув телефон, не було зв'язку. Тому, якщо, наприклад, я ввожу абонемент на чотири заняття, або, ну, давайте візьмемо на вісім, на місяць, грубо кажучи, учень хворіє два заняття, попереджає мене про це, тобто я мушу перенести ці два заняття. І ще нехай одне заняття у нас буде відсутня електроенергія. Ну, це я таку малюю картинку вже, можливо, нереалістично, або нехай буде так. Я мушу цих три заняття відробити наступного місяця, відповідно, вкласти їх собі кудись в розклад, не маючи при цьому можливості працювати до дванадцятої ночі, тому що я втомлена, учні втомлені. Ну і, відповідно, в свій єдиний вихідний я теж не хочу працювати, хочу відпочити.
Друга проблема – це коли ти приходиш на урок, дзвониш, нема відповіді, дзвониш по скайпу, по вайберу, по телефону, пишеш смс-ку, ноль. Учень забув. О, забув, вівторок, вісім годин. А як це я так, а що це я так? Ну, тут такий варіант. Якщо це сталося один раз чи двічі, наприклад, це ще можна якось простити, зрозуміти, тому що всі ми люди, можливо, проспав, якісь події сталися і так далі. Якщо це повторюється періодично, ну, треба вже задуматися, якщо це пару разів на місяць, і ну, ти говориш з людиною, пояснюєш, що я тебе чекаю, попередь хоча б, або постав собі нагадування, тому що я не зобов'язана кожен раз нагадувати, писати, давай виходь у нас урок. З такими учнями я прощаюся. По ним, ну, коли ви працюєте репетитором, вже у вас така, я не знаю, чуйка на учнів, хто буде ходити, хто буде займатися, хто буде забувати, або вони, можливо, забули, а можливо, спеціально не вийшли, сказали, що забули. Ось, тому такі учні просто відсіюються і все. Не говорити з людьми я не бачу сенсу, раз можна сказати, нагадати, але постійно, ну, якщо людина не хоче, воно їй не потрібно, мені так само. Третя проблема – це, відповідно, неоплата. З якими ситуаціями стикалася я по неоплаті? Перше, це я пам'ятаю, коли я працювала офлайн, тому що зараз я працюю онлайн, приходив хлопчик, мама його приводила, і у них постійно були якісь переноси, якісь прогули, щось там мама працювала, не могла завести, щось там хлопчик затримався у школі, і от якісь постійно були проблеми. Я вже на останньому уроці, коли вони до мене прийшли, я так подивилася на відвідуваність, він ходив один раз на тиждень. І от чотири, наприклад, заняття в місяць у нас виходило, грубо кажучи. На двох він є, на двох нема. І мама в мене постійно питає, а який результат? Ну, як він вже навчився писати? А коли він вже навчиться говорити? А коли навчиться читати? Я ж їй пояснюю, що за годину, а дитина не посидюча, його всадити ще було хвилин десять до задачі. Я не чародій, в мене немає палички. Ви повинні, якщо ви хочете, щоб ваша дитина швидко заговорила, швидко навчилася писати, займатися паралельно вдома. Я вам дам підручник, я вам дам відео, тобто вам, вам не треба вчити, вам треба просто поставити відео, поставити мультик, дати йому домашнє завдання, щоб він всім виконав, просто проконтролювати його. Він і ж домашки не робив.
Я з такою мам-, мамою і з тою дитиною вирішила попрощатися, тому що а, вона мені сказала, що от у нас наша вчителька української мови, вона його навчила писати. А от ви з англійської мови не можете його навчити писати. Не стала я спорити, доказувати, і тим, тим паче, що ми з цим хлопчиком працювали приблизно, ну, два місяці, можливо, більше. Тобто я бачу, що перший місяць він прийшов три рази, другий місяць два рази, і третій місяць, ось уже почався місяць, він там раз уже пропустив. І е, я сказала, що це наше останнє заняття, на що вона мені каже, що е, я забула вдома гроші, я вам заплачу, на карту вишлю, скинути карту. Ну, я скидаю карту, відповідно, пройшло вже <laughs> п'ять років, грошей немає. А, так, це перша така була серйозна проблема з грошима. Друга проблема. А, була також у мене дівчинка, і у мене є така система своя, що я не беру передоплату наперед, я дозволяю учням ходити тиждень, і в кінці тижня в суботу чи в неділю я всім нагадую про оплату, там пишу, скільки у нас було занять, і батьки мені скидають в суботу, в неділю переважно. Мене це влаштовує за проведені заняття. Я довіряю батькам, вони довіряють мені. Абсолютно така хороша система на мене, як на мене. Так, і до чого я вела? Угу. Що я пишу мамі цієї дівчинки, що добрий день, ось ми провели скільки-то занять, прошу розрахуватися. І вона мені пише, я не пам'ятаю, що, щоб я, чи я з вами розрахувалась вже, чи ні. Я пишу, що ні, ну, перевірте карту, я вам можу скинути свої баланси. Ну, можливо, якийсь збій стався, тому що минулого разу також, минулого року також у нас були ці технічні проблеми, збої з Приватбанком і так далі. На що вона мені пише, що я перевірю і вам перешлю. І чекала я цього переводу ще дня три. Така сама ситуація повторюється наступного тижня. Я пишу нагадування за скрін, нагадування за оплату. Вона мені пише, що... А, о, вона мені інколи могла нічого не писати, просто продивитися повідомлення, поставити там якесь сердечко. Проходить день, два, три, а я якби очікую на ці гроші, тому що е, в мене, грубо кажучи, в неділю закупи. Я знаю, що я отримую цю суму, в неділю мені потрібно купити там будь-що, продукти, книжки, засоби гігієни, шампуньку. Тобто це вже не важливо, що я там собі купую. Ось. І вона постійно відкладала, відкладала, дійшло до того, що вона мені платила раз <clears throat> на два тижні, причому ще й не доплачувала. Тобто, наприклад, там у нас було чотири уроки, вона мені скидає за три, я їй пишу, що ось у нас було чотири, а не три. Це було ой, да-да, зараз, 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 і за цей урок вона мені знову затримувала оплату. Мене така система не влаштовувала, я їй про це сказала, вона вибачилась, але нічого не помінялося, тобто ми продовжували так працювати.
Я відмовилась від цієї дівчинки, я з нею більше не працюю, не тільки з цієї причини, що ем, мама там була з затримкою платила за заняття, а ще й тому, що дівчинка прийшла до мене і у неї не було абсолютно ніякої мотивації, і це вже третя проблема репетитора. На початку я всіх питаю, які у них результати з англійської мови були до того, як вони почали зі мною займатися, що їм цікаво, що не цікаво, для чого вони вчать англійську мову, для школи, для себе, для екзамену. І більш-менш ми з дітьми знаходимо спільну мову. Так, інколи може бути якась нудна складна тема, яку не хочеться вчити, інколи купа слів, інколи діти втомлюються, але вони зі мною комунікують. Ми виконуємо завдання, ми говоримо, ми дивимося, слухаємо, тобто діти involved, залучені в процес. Через те, перепрошую за мій французький, через те в мене ну, не виникало, я, я не пам'ятаю, щоб у мене до цієї дівчинки були якісь такі проблеми, що людина ну взагалі нічого, ну, ну, ну ніяк. Я пробую читання, Ох, знову це читання. Я даю слухання, я нічого не розумію. Я даю письмо, я не вмію писати. Ну, тобто, що б я не робила, я не хочу, я не вмію, я не розумію. Кажу, ми розбираємося, я ж тобі даю по чуть-чуть, давай отак по складах почитаємо, по буковках. Ніколи не тисну, ніколи не кричу. Всі, хто зі мною займається, знають, що я супер така толерантна, терпима, ніколи не підвищую голос на студентів. Можливо, раніше, коли я почала займатися репетиторством, у мене ще от були такі ці емоції, щоб от, ну, я не кричала, я просто говорила грубо, строго. Зараз навіть цього немає. <clears throat> І ми з цією дівчинкою прозаймалися, ну, мабуть, місяців вісім. І чому я її так довго тягла? Е, тому що я хотіла, мабуть, собі доказати, що я можу замотивувати людину. Я вигадувала різні завдання, різні підручники, різні теми, ем, різні поза підручником завдання. Ну, ні, ну нічого. Я дивилася відео, в той момент я проходила курси. З тих курсів почала щось пробувати робити. Ну, ноль. Ні, просто я включаю камеру, кажу привіт, як справи. Нормально. Ну, і от, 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 от такий вираз був обличчя. Ну, з таким виразом обличчя годину я і тру-ля-ля, ля-ля-ля, вона мені угу, да, ну, і все. Ну, і от коли почалися ці проблеми з оплатою з мамою, Воно накипіло якби ще більше, і я вирішила відмовитися. Причому побояла, не те, що побоялася сказати причину, я просто розумію, що люди не зрозуміють, коли я пишу. По причині такій-то, тому що я озвучувала за оплату причину, бо по, по причині немотивації, за мотив-, немотивацію також мама і дівчинка знає, у нас були розмови. Тобто це не просто, що я мовчки проводила, я говорила, наголошувала, що ми не вивчимо англійську, ми не підтягнемо, тому що дитина не хоче. Ні, вона хоче, їй подобається, хай займається далі. Все, ну, так то і так. Далі, невиконання домашнього завдання. Зараз діти, ну, і до того, мабуть, були, просто тоді я сама була дитиною, дуже хитрі. Коли я почала займатися онлайн, я на початку уроку перевіряю слова, ті, які ми вивчили попереднього уроку. Ну, я там, наприклад, кажу, як буде книжечка, давай згадаємо. І там дитина мені каже, ух, ми таке не записували, у мене такого немає. А я собі, коли ми записуємо слова в словничок чи в зошит, собі дублюю, собі пишу, і вони собі записують. В кінці уроку, якщо я знаю, що такі проблеми з цим учнем є, що він скаже мені потім, я не записував, або ми не записували, ми не вчили, то ми проговорюємо в кінці уроку всі слова, які в нього записані в зошиті. Я у себе перевіряю, він у себе, слова сходяться, плюс до того в кінці уроку я перекидаю всі свої, всі свої слова йому або їй, він або вона їх перевіряє у себе. Написання мається на увазі, чи, ну, без перекладу я кидаю, вони самі пишуть собі переклад. А от ми такого слова не вчили. Добре, наступне слово, так-то, так-то. А ми не так перекладали. Це, це перекладається, book перекладається не як книжка, а як диван. Ми говорили, що це диван. І от такими от хитрими штуками учень виводить мене на те, що я інколи сиджу і думаю, а може я вже тю-тю поїхала, може мене вже криша не працює, думаю, може book це дійсно диван. А, але це трапляється, ну, один-два учні в мене, один-два, два учні в мене є таких. Один учень на регулярній основі таким займається, другий учень, коли не вивчив слова і починаються оці там фокуси, казуси, не записав, кицька вилила чай на мій зошит, я нічого не міг прочитати, кажу, то ж ти мені б міг написати, я б тобі заново вислала слова, або б ти мав, ти, ти маєш ці слова у Вайбері чи у Скайпі. За невиконання домашнього завдання я наскільки така е, строга вчителька, просто якщо це дитина не виконує домашнє завдання, то я розумію, що тут треба працювати з е, мотивацією. От давай ти виконаєш, і ти заробиш скільки-то балів. Ти виконаєш, і нас чекає цікаве завдання. Ти виконаєш, і будуть тобі якісь там плюшки-пирожки. Якщо це доросла дитина, уф, дитина, людина, то тридцять-двадцять років, він або вона мусить сам розуміти, що від домашнього завдання залежить його розвиток, наскільки швидко ми перейдемо на наступний рівень, наскільки класно він може заговорити після цієї домашки, тому що це все йде на відпрацювання навиків граматичних або вокабуляру, або listening і так далі. У мене є одна студентка, вона доросла, і вона від початку, з самого початку, коли ми почали з нею співпрацювати, сказала: я не хочу вчити нових слів, я не хочу вчити, ну, мається на увазі багато нових слів, мені не потрібна там ніяка нова суперграматика складна, я просто хочу говорити, мені треба партнер для того, щоб поговорити. І ось я з цим погодилась, я знаю, що вона інколи не виконує домашнє завдання, вона мене попереджає, наприклад, ви мені не давайте, на наступний раз я не виконаю, у мене там робота є і так далі. Тут абсолютно чесні стосунки між нами, тому що від початку я прийняла її запит, і я її так намагаюся трошки, ну давайте, давайте три слова вивчимо, ну давайте ось, ну дивіться, яке класне слово, давайте його прослухаємо, як цікаво читається, яка асоціація. І от такими штучками я її заманюю, вона все ж таки якісь там нові слова ми попікапили трошечки, новий вокабуляр і навіть граматику. А, але, знову ж таки, невиконання домашнього завдання – це не завжди є погано. Треба дивитися на запит учня. Якщо запит З Н О за три місяці до екзамену, то тут без домашнього завдання ніяк. Ну, це я так вже взяла гіперболізовано. І е, висновок, який я хочу сказати, що завжди у кожного учня, у кожного студента є те, що він робить класно, і те, що в нього не виходить. Або він не старається, або просто, ну, не виходить, не в змозі він зрозуміти. Тут треба дивитися і опиратися на його навички, треба вміти шукати ось ці такі підходи, можливо, міняти книжку, міняти е, навіть сам план уроку. Спочатку, наприклад, не робити, не перевіряти домашку, а спочатку чимось зацікавити якоюсь <clears throat> цікавою статтею чи якимось цікавим фактом, а потім вже переходити до виконання повтору домашньої роботи, навіть так, якби провести урок навпаки. Е, які для мене табу, як для викладача, це коли учень не поважає, коли він відміняє уроки без причини і не говорить про відміну, забувається сказати, що його не буде. Е, коли, <clears throat> я перепрошую, вже на вечір голос сідає, Коли він, відповідно, не оплачує ці уроки. Коли він не виконує домашнє, не вчить, і ми попередньо про це з ним не домовлялися. Ми домовлялися, що все буде чітко, домашнє, слова. Ну, і коли ще один, один, один такий момент забула розказати, це стосується батьків. Батьки приводять дітей, кажуть, у нас оцінка шість у школі, треба щось зробити. Через півроку батьки пишуть, у нас досі оцінка шість у школі, що ж ви нічого не зробили, чому ж така оцінка? У мене немає відповіді на це питання. Я не знаю, я не йду по програмі шкільній. У кожної школи окрема програма, окрема книжечка. Я а, знаю, як треба викладати, яка тема за якою, який підручник підібрати учню по рівню, не по класу, а саме по його рівню, не по роках, знову ж таки, а по рівню. Але я не можу виправити шкільну оцінку, тому що не я її ставлю. Можливо, погані стосунки з вчителькою, можливо, щось не довчив, якісь помилочки. Я можу вказати на те, що в нього а, виходить добре, і на те, над, над чим треба ще працювати. Оцінки я не виправляю. Тому, якщо батьки не задоволені тим, що дитина прийшла з оцінкою шість і півроку, рік займається, оцінка не покращилась, значить, вам не до мене. Значить, треба когось шукати іншого або самим навчати. Тож бажаю всім колегам успіхів у роботі, а ви діліться в коментарях, які маєте ви проблеми під час своїх уроків або зі своїми студентами. Па-па-па-па!